Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні вже друге червня, початок літа. От така у нас сьогодні спекотна погода. Хотів би сьогодні поговорити про сівалку С П У чотири. Так як я в цьому році основну площу, там більше дев'яносто п'ять відсотків засіяно соєю, то на цю сівалку припало буквально там тридцять соток всього-навсього кукурудзи. А, якби повноцінного тесту не вийшло, але а, дещо по сівалки можу вже розказати. Ну і пізніше поїду, покажу сходи саме кукурудзи після цієї сівалочки. А, так, по сівалки. А, новий висіваючий апарат турецький. Знову ж таки, я вже був на сходах і бачив їх. Розкладка, звісно, що на порядок краще, ніж класичний висіваючий апарат УПСовський. І е, я, в принципі, не сказати, що вражений, але, в принципі, ну, дуже задоволений якістю посіву саме цим висіваючим апаратом. Поки ми її ввели в експлуатацію, з якими ми е, проблемами стикнулися. Перше. От отут були такі примітивні цепочки невеличкі, які, які порозривалися буквально там за, я не знаю, <laughs> за перший проход. Да? І ми от переробили на такий більш потужніший цепок, який, я думаю, вже має витримати, тому що ті там тридцять соток ми досіяли так, на тому старому цепку. І, в принципі, якби ніяких проблем, якби, да, проблеми з цим були, але то не ті гектари, щоб там а, говорити про це. В общем, ми переробили, на наступний рік все, у нас тут надійно і якісно. А далі, по маркерах. А, по маркерах також були питання. А, конкретно ці тарілки. Тарілки, які були встановлені саме заводські рідні на С П У чотири, як мені показалось, вони не, не годні. Чому? Тому що в нас вони фактично не малювали і, в принципі, город був хорошо оброблений, але майже не було його видно. Я подзвонив на завод і заказав собі такі от із сівалки С П У шість, така як в мене раніше була. Ними я не користувався, але я знаю точно, що оцей маркер буде малювати так, як потрібно. Тому виробнику на замітку ставте краще такі.
диски маркеру. А далі, так як у нас не малювали е, маркера, ми ось туди позапежовували такі вали чи ломіка для того, щоб вони хоч щось трошки малювали. Тут я ось його зрізав, квадратиком наварю і все, воно буде тут уже навіки. Хоча, може, воно і так малювало, але я їх залишаю. А далі, по системі контролю висіву. Система контролю висіву тут це окрема історія. Е, користувався, в мене на попередній сівалці ес пе у шість був рекорд, і то я можу назвати реально системою контролю висіву. Е, так як зараз рекорд коштує, ну, можна сказати, не то, що непідйомних, ну прям дуже, дуже дороговато. А ми замовили систему кон-, сівалку із системою контролю висіву А В Т. Так, здається, вона називається. А В Т. А В Т це просто якийсь, е, я не знаю, не то, що недосигналізація. Так, бджола мішає, причепилася. <clears throat> Не то, що недосигналізація. А, в общем, на другому проході у нас згорів датчик ходу. Датчик ходу, його поміняли нам, ну ми вже досіяли без, без сигналізації. Буквально там перший проход пройшли, назад вертаюся, все, <laughs> все сіє, на екрані нічого немає. Тому, тому якщо замовляти, звісно, що рекорд дуже дорого, там вона більше сорока тисяч гривень стоїть в порівнянні з цією п'ятнадцять, але то дійсно система контролю висіву, яка працює. Тому, ну, тут кожен вже сам собі обирає, що дешевше чи дорожче, але якісніше. Далі, додавали ми на цій сівалці ось тут цепок на привід, тому що колесо не доставало до, до землі, не було привода, але цепочок в комплекті був, я думаю, воно тут все було предусмотрено, просто, скоріш за все, що його потрібно зразу вже удлінений із заводу ставити, і потім воно буде доставати. Так, по коробці передач. Коробка передач тут, в принципі, УПСовська, нічого тут нового немає. Е, сіяли ми там, якщо я не помиляюся, чотири і дві чи чотири і вісім штуки на метрі. Ну, якось так. Кардан в комплекті був.
Е, ну, в принципі, все. Так то. А, і також е, отут оце вухо, чи як воно правильно називається, де вставляється центральний вінт, дуже вузько. Я розумію, що С П У чотири, скоріш за все, під трактори там, ну, до п'ятдесяти кінських сил, там, під міні-трактори, але під вісімдесятий трактор, ну, якби воно отут дуже вузько. Треба хоча б, ну, на пару міліметрів, там, на п'ять міліметрів ширше варити, і тоді без проблем буде вставлятися е, центральний вінт. Хоча, можливо, на М Т З навіть вісімдесятка, можливо, він там трошки вужчий, бо на Юто, ну, прям широкий, то я розгинав оці щочки молотком, вибивав, і он там щухрував е, болгаркою для того, щоб можна було зачепитися за, за палець. Так, в принципі, все розповів. Так, то сівалка ніяких питань не, не создавала проблем. Ну, ті мінуса, які вилізли, вилізли. Тому якось так. Так, зараз поїду, не зараз, трошки пізніше, тут ще є трошки своя робота. От буквально за декілька годин поїду на город і вже покажу повноцінні всходи після цієї сівалки. І так, друзі, добрався я до городу. Ось показую вам сходи від сівалки С П У чотири з турецьким висіваючим апаратом. Тут буквально у нас небагато посіяно. Такий клаптик, ну десь орієнтовно там тридцять, тридцять соток плюс-мінус. Отримали ми от такі всходи. Як сіяли, було трошки влажнувато, тобто є трошки протяжки. Але мені всходи подобаються. Розстановка, ну, щоб сказати, за такі кошти сівалка, це не імпортна сівалка. І якби вона висіяла, ну, прям достойно, я б сказав би. Мені поки що все подобається. Не знаю, тут трошки бур'ян минулому тижні десь уламом бризкав, то може не, не показує всю картинку, яке воно є насправді. Тобто зеленіє і трошки мішає оглядовості. Але я думаю, хто хоче побачить, той побачить. Бур'ян пожовтів. Ну, такі от сходи, не знаю, може з цієї сторони краще показуватиме.
Якось так. Війників фактично немає, протяжки, ну, чуть-чуть є. Ну, знову ж таки, все грішу на те, що було трошки влажнувато. І із-за того такі, такі є трошки розривчики. Тобто, про що я маю на увазі? Все. чотири, п'ять, шість підряд іде, потім протяжка. І далі опять все хорошо. І наступна, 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 аж ось. От так, чуть-чуть. Знову ж таки, за такі кошти, така сівалка, я думаю, ну, краще, краще вона не розложить. Хоча, можливо, ще можна було б трошки погратися з кидачами. Е, якось так. Е, всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки, е, коментуйте. До зустрічі! Слава Україні!